Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нове надходження. Це є Ford Escape 2014 року, 1,6 турбований мотор, 178 сил, передній привід на автоматі. По кузову в досить непоганому стані. Максимальна комплектація Titanium. Маємо ось такі 17 диски. Є невеликі царапини по кузову, в остальному машина в дуже класній комплектації. Шкіряний салон, повністю електростеклопакет. Так це все гарно виглядає всередині. Є панорама, є безключовий доступ, пам'ять сідушок, електросідушки, автосвітло, круїз-контроль. Ось така приборка фордовська. 127 з копійками тисяч пробігу. Мультируль, є парктроніки, є автопарковка, є у нас підігріви сідушок, ось такий великий екран. Шкіра все в дуже гарному стані. Дуже-дуже солодка ціна. Кого зацікавив, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і забрали отакого Escape по дуже солодкій ціні.